У своїй інавгураційній промові 20 січня 2025 року президент Дональд Трамп підкреслив свою відданість встановленню глобального порядку та досягнення миру в Україні. Він призначив генерал-лейтенанта у відставці Кіта Келлога спеціальним посланником в Україні, доручивши йому провести перемовини про припинення конфлікту протягом 100 днів. Я буду людиною, яка встановлює мир. Щоб привести зовнішню допомогу Сполучених Штатів Америки до цілей своєї політики, президент Трамп підписав указ про тимчасове призупинення всіх програм зовнішньої допомоги на 90 днів. Ця пауза призначена для того, щоб переглянути і переконатися, що така допомога служить інтересам і цінностям Америки. Державний секретар Марко Рубіо заявив, що кожен витрачений долар повинен відповідати на питання, чи робить він Америку безпечнішою, сильнішою і процвітаючою. Заявляється, що програма не стосуватиметься скасування допомоги Україні, так як вся військова допомога надається за програмами PDI, USAID, FMF, яких в указі немає. Президент України Володимир Зеленський висловив обережний оптимізм щодо ініціатив президента Трампа, визнавши його потенціал для сприяння справедливому миру. Однак серед українців залишається невпевненість в ефективності цих зусиль, особливо з огляду на вимоги президента Росії Володимира Путіна щодо значних територіальних поступок. Слава Ісусу, брати і сестри християни! Те, що в передвиборній своїй промові, в промовах своїх робив обіцянки президент Трамп в своїй інаугураційній промові, він це підтвердив. Тому що не раз буває, що обіцяють одно, вже безпосередньо, коли починають свою роботу, дещо міняють, дещо забувають якби про свої обіцянки. Ні. Трамп заявляє про те, що одно із пріоритетів своєї діяльності на цей срок, коли він став президентом, він буде займатися саме питанням миру. Миру між Україною і Росією, призначивши спеціальною людиною, яка буде займатися цим питанням, надавши навіть певне таке завдання, що 100 днів, приблизно 3 місяці, на те, щоб уже були, скажімо так, ну, певні, можливо, і здійснені і перемовини, якісь, скажімо так, ну, така якась дорожня карта була призначена, можна сказати, щоб суттєво вже можна було рухатися в напрямку, щоб був мир між Росією і Україною. І це позитивно. Крім того, є опасіння, така перша якби хвиля таких стривожна було, що на 90 днів закрив всі допомоги всім країнам Трамп. Розумієте, сюди знову-таки не турбуйтеся, сюди не відноситься Україна. От. Крім того, слідуюча допомога проголосована уже Конгресом, тому це не показує про те, що зупинено допомогу Україні. Там інший цілий ряд є інших програм, і саме їх зупиняє Трамп, і то тимчасово, для того, щоб розібратись і побачити, наскільки вони були ефективні. Для того, щоб розібратися, він зробив якби таку трьохмісячну паузу. Ну, знову-таки, зрозумійте, це не відноситься до цих програм, через які йшла допомога Україні. Тому не потрібно про це турбуватися. Представники Кремля розкритикували запропоновані плани, а колишній радник президента США з національної безпеки Джон Болтон висловив сумніви щодо ймовірності успішних переговорів під керівництвом Келлога. Чиновники з команди національної безпеки Трампа почали працювати над підготовкою телефонної розмови з Путіном кілька тижнів тому. Наразі не ясно, чи була остаточно узгоджена дата розмови. Як тільки Трамп виступив на посаду, американські та російські чиновники можуть розпочати серйозну роботу над організацією особистої зустрічі. Новий президент заявив, що переговори вже організовуються, але Кремль заявив, що почекає, поки Трамп вступить на посаду, щоб почати офіційну підготовку. Тобто, знову-таки підкреслюється, брати і сестри, про те, що дійсно є реальні такі дії зі сторони Трампа щодо мирних перемовин між Україною і Росією. Тобто ведеться вже така домовленість про те, щоб був здійснений телефонна розмова між Трампом і Путіним. А також йде певна така підготовка до перемов вже безпосередньо, які будуть здійснюватися між Україною і Росією. Росія робить саме таку трошки якби паузу, але знову-таки каже, поки офіційно не стане він президентом, а він вже став президентом офіційно, то Трамп, то я думаю, що Росія теж буде в цьому напрямку рухатись. От. Ну, зараз більше постає питання слідуюче, який це буде мир? Мир. Чи це буде справедливий мир, чи це мир, який буде вимагати цілий ряд серйозних поступок зі сторони України. Розумієте? О, чи це буде, по крайній мірі, якийсь такий компроміс.
компроміс, тобто частину поступок цих повинна зробити Росія, частина поступок Україна. Будемо бачити в перспективі, але саме бажання Трампа, і він вже навіть ставши на цю посаду, не відмовляється від своїх обіцянок. І одним із пріоритетів став саме мир. Одно із таких ключових, як він називав і раніше, це є питання найбільшим таким військовим конфліктом, звичайно, це і війна між Росією і Україною. І він проводиться цілий ряд уже дій про те, щоб саме дійсно, спонукати, щоб створити умови, щоб були ці перемовини і щоб був оцей мир між Україною та Росією. І це дуже-дуже позитивно. Тому що те, що було при Байдені, то, сестри, це просто затяжне кровопролиття. Даже Байден вже, можна сказати, зізнався про те, що він особливо і не планував, там, скажімо так, перемогу України, а про те, що просто дати можливість Україні оборонятися. Розумієте? Хоча в Сполучених Штатах Америки є всі можливості про те, щоб Україна могла перемогти. Ми бачимо, що ці обіцянки передвиборчі, що були, і ці його зараз заяви вже на посаді президента, вони відповідають один одному. Тому доречно нагадати про те, що фактично був такий натяк на те, що, якщо говорити тако в простоті, що слідуюче буде, значить, певні поставлені, скажімо так, зі сторони Трампа певні вимоги. Якщо Путін не піде на ці вимоги, то він обіцяв, що він значно більше забезпечить Україну допомогою, аніж це зробив Байден, якого достатньо буде для того, щоб Україна могла навіть перемагати. Якщо ж Україна буде стояти на своєму, Трамп натякнув був на те, що фактично може відмовити в допомозі Україні. Розумієте, да, це чесно, це відверто, і ми знаємо, що навіть коли в першій каденції своєї президентства був Трамп, він саме відлічався цей, коли він говорив і він діяв, розумієте, не просто говорив, так як багато говорив Байден, багато говорили, що ми поможемо, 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 а допомагали далеко недостатньо. Грубо порушивши Будапештський договір, фактично меморандум, де фактично зобов'язані взамін того, що Україна віддала ядерну зброю, допомогти Україні саме скільки достатньо. А цього не робилось. Я пам'ятаю ще, коли було, значить, Трамп був перший раз президентом, я пам'ятаю, що багато чого говорилося, але саме Трамп зупинив Північний потік-2. Це серйозна така була Забудова важлива для Путіна, і саме він зупинив, коли Путін почав проводити, значить, ну, вести себе недостойно, скажімо так, на політичній арені. Тобто він це показав оцю дієвість, тому і зараз розраховуємо на його дієвість і на те, що він багато згадує за Господа, за Бога, і тому ми розуміємо, якщо людина має християнські такі погляди, то є ймовірність того, що він і в питаннях миру, як миротворець, зробить чимало роботи. І можемо надіятися на те, що вірогідність миру навіть в цьому році значно-значно збільшилась між Україною і Росією. І це позитивно. І будемо, звичайно, молитися за це, щоб це могло вже реалізуватись. Брати і сестри, щоб став мир між Україною і Росією. Амінь.